Це патісони. Щось вони такі. Це я їх сіяла під бутилочки, накривала бутилочками. Ось вони посходили, я розкрила, а вони щось якісь прив'явші. Оцей розкрила минулих вихідних, і він трошки вже поправився. А цей розкрила сьогодні, і він трошки так не привик до вітра, трошки прив'яв, я його підживила трошки. А це зовсім маленькі. Дуже довго вони сходили. Цей теж трошки щось потягнувся і прив'яв на вітру. А це сіяла просто в ґрунт без бутилоч, не накриваючи бутилками. Ну, тільки-тільки сходив. Ось тут проклюнувся один, а рядом взагалі в лунки один бур'ян виріс. Нічого немає. Тут такі. А ні, ось є. Ось маленький проклюнувся. Так що, можливо, колись дочекаємося і врожаю. Сьогодні я їх підживила розчином на відро води 7-літрове. Добавляла 2 ложки, ой, дві этих, не ложки, а 2 стакана десь 180 грамових розчину настояного курника. І от таким розчином підживила свої патісончики. Ну, будемо чекати врожаю.